Їдемо за запчастями. Там тьоски хочу коротке відео засняти, типа, про те, що типа цей. Про ноу-тіл. Ноу-тіл — це не тільки збереження вологи, хоча 3 роки в нас тут, а в нашому регіоні, ти знаєш, бо я знаю тебе теж. У нас теж вже посуха конкретна. А ноу-тіл — це ще то, щоб відновлення ґрунту, структури самого ґрунту. Проблема в тому, чого я зараз культивірую, тому що в мене от є одне поле, походу, це треба сісти в трактор зі мною проїхатись. Колись в мене комбайн, походу, поламався. Треба було вигрузити бункер. І під'їхали ми прицепом на поле, посеред поля приїхав, пригнав я прицепа з трактора. Так вже 3 роки пройшло. І ті сліди в мене на полі так і лишились. І кожен раз, коли я проїжджав оприскувачем їдеш, там можна було через кришу вилетіти, коли ти проїжджаєш ті сліди. Просто по ноутілу ґрунт стає набагато м'якший. Да, я розумію, що технологія ноутілу потрібна гусенична техніка, широкозахватні агрегати обробітку, щоб менше техніка їздила по полі, трактора, там машини. Але ми до цього ростемо і стремимося. Нема в мене стільки грошей сразу, щоб то сразу купити. Потихеньку, і за чого я хочу колісницю купити. І за чого я культивірував, щоб забрати оті всі сліди, які, походу. Ну, тому що я знаю, що я буду сіяти сою, і в мене потім вона посіється, вона зійде. Просто потім, коли будеш молотити, я все не зможу забрати, бо слідів вже дуже багато. Від оприскувачів, від тракторів, від сівника, від всього. Підрівняю чуть-чуть, я розумію, що я роблю крок назад, але ну що зробиш? Щось втрачаєш, щось заробляєш. Відійде. Так що ноутіл це, ну, це ціла наука. Це не тільки збереження вологи в ґрунті, але відновлення структури самої ґрунту. Біотики, мікроорганізмів і всього остального. І останні роки я чесно скажу, що я не жалкую, що я перейшов на ноутіл. Я буду далі продовжувати ноутіл. Не було б війни, була б можливість зараз придбати то, що я хочу, але зараз просто можливості немає. Надо, як кажуть, виживати з того, чим є, але думати і старатись робити по мінімуму того, щоб нашкодити тому, чого я добився за цих 8 років свого ноутіла. Так що такі от справи. Тьоски, привіт, молодець, дякую, що задаєш питання. Десь може на каві зустрінемось, поп'ємо кави, але зараз трошечки зайнятий по-другому. Зараз прицепчика ремонтуємо. Дощ іде, а ми ремонтуємо прицепчика.